І всім привіт! З вами знову чувак Саня. Я вже нарешті, як бачите, повернувся е- до свого ноутбука. Я його тепер при, при ньому, як ви бачите. І нарешті я вже вирішив зробити рум-тур по моєму дому. Так, е- на тому відео, де я просив вас набрати певне, певну кількість лайків, ви вже їх набрали. Тому я вирішив вже нарешті зняти мій рум-тур і заодно показати взагалі весь цей, ну я не знаю, земельну ділянку, скажімо так. Ну і тоді почнімо. Ну, як ви бачите, ось подвір'я. Тут, як ви бачите, мій, мій улюблений, я скажу би так, транспорт, це ну, інвалідка, яку я відновив, і Жигулі. Я їх тут припаркував, бо вон там вже якось там насипало снігу. У нас, як ви бачите, сніг. Так, тут далі, тут кущі, там сусіди вон живуть. І тут ворота, які виходять поки що туди на поле. Так, тут ось будинок збоку. Гірлянди, як ви бачите, досі висять, бо, ну, зима ще не закінчилася, я би сказав повністю. Так, тут іде вихід, ось тут город мій, типу як грядки, але, як ви бачите, їх засипало снігом, зараз нічого не росте. Тут е, ще там дрова якісь там заготівлю я ще залишилась. Також то, тут була стара липа, вона впала вже і роз... Ну, це, як ви, я думаю, вже ви зрозуміли, це святая святих. Туалет, потім... А, ось погріб. Мій погріб. Тут цегла стара ще з будівництва того будинку. Тут темно, поки я освітлення ніякого не зробив. Ну, ось такий погріб. Вон трохи навіть ось сміття, ну не те, що сміття пообварювалось трохи. Так, далі. Ну і тепер, я думаю, вже в самий будинок зайдімо. Так, відчиняю і заходимо. Так, це моя віранда. Так, вмикаємо світло. Це моя віранда, ось холодильник. Я ось тут час від часу, ну не те, що час від часу, майже завжди їм, там, не знаю, вечерю, снідаю. М-м, потім. Так, далі. Тут складське приміщення. Ну, як ви бачите, тут ще скриня там з інструментами, ящики, е, генератор мій, власне, бо зараз він дуже корисний в цей час. Так, я маю генератор. Так, ідемо далі. Я думаю, добре, я тоді виключу світло. Заходимо. Тепер тут такий коридор. Вмикаємо тут світло. Є троє дверей. Перші двері ведуть на кухню. Ну, ось така в мене тісненька кухня, але я думаю, тут все потрібне є. Плита, там умивальник, так далі. Так, і далі. Ця драбина веде на горище.
Ось таке, друзі, величезне горище. Тут я поки що нічого не робив, мій дід також, він тут давно був досить. І сказав, що братись поки що за горище не хоче, бо я, ну, взагалі ми ще поки не знаємо, що, що тут зробити. Якщо, друзі, у вас є якась ідея, напишіть в коментарях, можливо, ми навіть це реалізуємо в життя. Так, тут ось димари побачите, ну, і два вікна, пусто. Це вікно виходить ось на сусідський там будинок, а те вікно виходить просто в поле. Так, о, сніг, до речі, пішов. Дивіться. І потемніло зразу. Я тоді буду злізати. Так. Ось така кухня, горище. До речі, дивіться, дуже гарно, коли сніг іде. Так, вимикаємо тоді світло тут. Так, наступна кімната. Це теж така, ну, ми не використовуємо її дуже сильно так в господарстві, типу. Ну, тут також зберігаються деякі, ну, я не знаю, речі, тут в ящиках. Тут є пічка, як ви бачите. Ну, бо холодно, взагалі зараз ще й взиму я топлю дровами, поки що я нічого не поклав. І така маленька кімнатка. Так, далі. Наступна кімнатка, в неї переходиться через ось таку, ось бачите, я повісив таку, не те що занавіску, а, ну ви зрозуміли. Тут уже трохи більше, тут є ліжко, тут можна жити, там спати. Також ось ящики і ліжко. В принципі, я думаю, жити можна. Так, і далі головна кімната. Ось така, ось телевізор іде. Велика кімната. Тут я також, як ви пам'ятаєте, вішав гірлянди. А, ось ще можна вимкнути лампу. Тут також є пічка. Я не топлю, до речі, найбільше, бо я в ній сижу саме в цій кімнаті. Тут є телевізор в цей час, поки, ну, немає майже чим займатися. Так, ялинку ще не зня... ну, не забрав. Стоїть все. Е... Ящики. Ну, стіл, ну, диван. Я думаю, все необхідне. Ось ліжко величезне. Ось так можна сісти просто і кайфувати. Так сісти і дивитись телевізор. Е, так. Ну, в принципі... Так, вимкну ще світло це. В принципі... А, я ще не... Взагалі нічого не видно. В мене ж... Знов сніг пішов. В мене є... Е, ну, як думаєте, що це за вимикачі? Це... Перший вимикач, це ось тут вмикає цю лампу на ганку. А другий вимикач, він вмикає прожектор.
Ось, як ви бачите, є прожектор такий великий, він освітлює, нормально видно. Як ви бачите, взимку ще й в такі холодні зимові вечори він як, ой, якраз ідеально підходить. Я тоді краще піду в кімнату вже. Так. І ось такий, друзі, рум-тур. Ось така в мене, ось такий в мене, друзі, будинок. І, друзі, ще я трохи хочу зробити оголошення маленьке. Е, я хочу почати набір в мою знімальну команду. Е, і я думаю, друзі, якщо набереться... Ну, давайте, якщо набереться під цим відео двадцять лайків, будь ласка, постарайтеся. Я дуже прошу, постарайтеся. Набер... Хай набереться двадцять лайків, і я зразу виставлю пост в Ютубі на моїй, на моїй сторінці, я, в якому я все розпишу, дам всі деталі е, і алгоритм, як можна, можливо би вступити в мою знімальну команду. Я буду дуже би радий новим друзям, там, не знаю, новим знайомствам і так далі. Ну, а з вами був, як завжди, чувак Саня. Бажаю всім всього найкращого, всім до наступного разу і всім па-па.